І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, KoTomiNaTor U A, та сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Слайм Ранчер. Так, як ви всі пам'ятаєте, в прошлій частині я знайшов ось цих ось слаймів та секретний стиль на них. Та ще ось, ось цей ось манго. Я думаю, що е, є такий, ну, гордо, ви ж знаєте, що таке гордо. Типу, я, як, якщо ви не пам'ятаєте, то можете подивитися моє саме перше відео, там, там я лопнув е, рожеву гордо. Ну, типу, це великий слайм, е, м, як сказати, типу, це слайми, які стали великим слаймом. Ну, типу, вони об'єдналися в великого слайма. Так. І та сьогодні я хочу пошукати цього м, гордо. Так. Для цього я, мені, пот- мені потрібні будуть фрукти, тому що цей слайм любить фрукти, та гордо теж буде любити фрукти. Якщо б в мене ось тут ось бу- була б клубничка. А, ось тут ж в мене є. Тільки три, М. а тут дев'ять. А добре, я думаю, зараз піду туди та пошукаю трішечки цих фруктів. Ось, наприклад, ось там ось або ось там ось. Але тут вже все поїли. Так, нічого не залишило. О, ось тут ось є. Так. Окей. М-м, морква. Ще морква. Угу. Тут теж нічого немає. І, до речі, друзі, якщо ви напишете якийсь коментар, наприклад, як мені краще монтувати відео, то мені це дуже сильно п- ну, треба, тому що в мене, як сказати, монтажі я тільки мо- можу вставити музику та скелета, як я це завжди роблю. Але якщо ви знаєте, як правильно монтувати відео, то, будь ласка, напишіть до мене це в, в коментарях, тому що мені дуже це потрібно. І так, ем, як я вже сказав, мені потрібні фрукти. Ось тут ще й вар є. Так, все. Капець. Як це взагалі м- могло статися? Як, я, я все розумію, що вар, вар отримується, якщо, наприклад, цей кіт з'їсть, наприклад, е, е, плорт фосфорний або цей. м, Не знаю, який. А тут що? А, тут є великий котяра. Але м, для, для нього мені потрібно або двадцять п'ять каменистої кур- куркуриці, або п'ятдесят нормальної куриці.
Так. До речі, що там за острова? Може мені туди злітати якось? Так, думаю, мені потрібно туди злітати, але не зараз. Може в наступній частині, або якщо повезе, то в цій частині. І так, друзі, я- якщо вам сподобається це відео, то, будь ласка, підпишіться та поставте ваш лайк. Для мене буде це дуже приємно. Ну, як я вже і сказав, мені зараз потрібно лопнути медового гордо. Типу, це... Боже, я, я, я дуже багато сл... О, кажу слів. Так. Е... А, це, знаєте, я не знаю, як Індіана Джонс або... Я не знаю, як він так робив. Ось так ось. Так, це було дуже кринж. А точно сказати можу. Добре. Я бачу ще дуже багато фруктів та клубнички. Так. Угу. Давайте туди підемо. Якщо я, я, якщо їх там знайшов, то там повинен бути цей гордо. Так. Терниста куриця. Давайте туди підемо. Зараз ще фруктів зберу. Ось туди. Чому б ні? Може він там буде? Ніхто не знає, але я зараз все провірю. А, дивіться, дивіться, бачите це? Це, це гордо. А тут ще є що? Так, не пугайте мене, не лякайте. А, боже. Що, що це таке? Слайм-охотник. Він дуже сильно нагадує мені ось цього слайма. Круто, новий слайм. Тепер буде з чим скрестити цих медових. Так, їж. Спочатку погофрукти. Потім я тебе, тобі дам цю клубничку. Ні? А що якщо? О, так, все. Капець. Що це? Ключ. Круто, мені дали ключ. Так, а що тут? Нічого такого інтересного немає. Добре, а до речі, що, що це таке за остров? За острів? Туди можна попасти. Треба мені це робити або ні? Я просто дуже сильно боюся, тому що я не хочу потеряти цього слайма. Що за фігня? Звідки? Звідки вас тут так багато? Тут, типу, немає настільки багато цих плортів та слаймів. Так, я, я все розумію, ну, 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 ну не це. Тепер тут немає слаймів. Що мені тепер робити? А, до речі, туди можна піти. Давайте підемо. Так, давай, заряджайся.
Полетіли. Хм, до речі, тут якийсь ще острівок. Не знаю. Так, йдемо далі. О, фосфорні слайми, але в мене вже є такі. Тут ще таких слаймів. О, ще одна записка. А що це за острів такий? Як туди попасти? Або це, це може взагалі бути декором. Ну, добре. Е, якщо вам цікаво, то можете поставити на паузу та прочитати. Але я зараз піду далі. Так, і якщо ви це зрозуміли, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що це було. Тому що, як я вже і казав, мені дуже приємно, якщо ви пишете коментарі. А, ну, як сказати, ви, ви не пишете коментарі. Я знаю, що, типу, я... О, ще один. Що, типу, я не популярний ютубер, але мені хочеться стати популярним. Тому я прошу вас, поставте лайк та підпишитесь на мій канал. А чого ти такий злий? А, я, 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 добре, добре, я все зрозумів. На, піди покупайся. <laughs> Ой. Мені це, я, мені це якось нагадало, бачили, я, коли він став, став невидимим, він, типу, нагадує якогось кота. Ну, типу, ви знаєте, такі коти є, є які, ну, типу, є, є коти, в яких ось такі ось уші, але є коти ось такі, ну, уші, ну, трішечки вниз. Ще один. Давай, давай. Ок, вже чотири. Тут можна їх нафармити. Та мені понадобиться... Що це там таке? Я там бачу дуже багато бум-слаймів, та я думаю, ось тих ось ларгу, які кусаються. Що це? Морква? Так, просто дуже темно. Не вега. Морква якась сіра. Інтересно. Добре. Йдемо далі. Е, о, ще одна капсула. І що там буде? О, дивіться, як він виглядає зараз. Ха. Капець, тепер в нього хвіст ось так от. Круто. Я, я, я все розумію, ну... Давай я тобі допоможу. Я тебе визволю. Скажи дякую.
Ой, бачите, він сказав дякую. Добре. Ідемо далі. І я не знаю, куди зараз піти. Я думаю, що ось цей ключ мені потрібно потратити ще на одні ворота. Але де ці ворота, не, ніхто не знає. М, так. Тому йдемо далі. Так. Далі йдемо. Просто не дивимося, куди йти. І, до речі, друзі, як сказати, чому я не знімаю Goat Simulator три зараз, а це тому, що, е, як сказати, я, я так вирішив, що треба спочатку пройти Слайм Ранчер, а потім вже і почати з Goat Simulator, тому що, як сказати, якщо я буду знімати то, це і те, то буде якось, ну, якась мішанина в мене. Е, тому, так, е, я не буду його знімати поки що. Я зніму його трішечки попізже. Попізже. Капець. І так, друзі, думаю, зараз я прийду додому, е, цих, е, запущу цих охотників та, думаю, буду завершувати відео. Е, я, я знаю, відео виходять такі мінімум контенту, але дуже багато слів. Е, я, я, я все розумію, але, ну як сказати, я не знаю, що сказати вам. Ну, так, йдемо. Що ти, голодний? Ну так. Дикі слайми. Так, ем, так, в мене залишилося сім м'ятних манго, та я, знай, е, я знайшов чотири ось таких ось слайма, та в мене залишилось дванадцять води. Що дуже якось е, не круто. Хоча вода безкінечна, як сказати. І так, е, я їх е, сюди запульну. О, тут виросла нова це, серце викла. Окей, я буду шість. Так, цих прийдеться утилізувати та залишити тільки два. Тому що я хочу, щоб в мене в кожному загоні було по шість слаймів таких. Так. Е, зараз я цих слаймів ось сюди запущу. Цього покормлю, цього теж покормлю. Мені потрібні твої плорти та твої теж. Так, вони ще будуть їсти? Так, будуть. Так, давай мені ще твої плорти. І так. Е, я трішечки не впевнений, що в мене вистачить їжі, щоб їх... Ем, так, а що <laughs> мені зараз робити? Так, тут же...
М, Вони їдять. Е... А, так ось я можу клубничку взяти. О, все. Проблема вирішена. Ей, так, зараз я їм даду плорт. Я так розумію, так, вони, вони злі. Їж, та ну їж ти. А, боляче. Так, три, два, один. Їж. Ну чого ж ти не їси? Ну ти. Боже мій. Так, ти, де- ти до сих пір не поїв? Так, молодець. Я знаю, що ти голодний. Окей. Та ще залишилося ось тут ось. Їж. Так, та ще один м'ятний манго. Окей, зараз це ще пригне. Та я його погодую. Не треба бути злими. Ось бачите, як це круто буде бути таким ось охотником. Так, тут шість. А, тут ще один є. Так, треба дуже швидко. Це як та місія, щоб вони не збіжали. При чому тут місія? Боже, в мене вже. Окей. Та ну не ти, ну, боже мій. Давай, давай, пригай до мене. Ось, та їж. Все, ти поїв. Нормально. Так, і так в мене, ого, сім. А скільки ці плорти дають? Так, в мене тут три. Три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, три. Так, зачекайте, три та три. Так. Е, раз, два, три. Так, три. Ну, тобто шість. Окей, зараз я продам ці плорти та можна закінчувати. Окей. Ні, я, я зараз ще, ще щось куплю в цих прокачках. А тут все куплено? Так. А що тут можна купити? О, тип... Ок. Тепер я можу поміщати сорок одиниць їжі або там чого ще. О, ну, окей, зараз я їх погодую. Ну, тобто. О, мені Кейсі прислала це повідомлення. Я його прочитаю вже в наступній серії. Окей, друзі, на цьому, думаю, можна завершувати. Е, ну, з вами був я, KoTomiNaTor U A, і всім до побачення!